Вітаю учасників конференції. Я Інна Габінет, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Північного регіону управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Сьогодні маю на меті розповісти про безпечне проведення робіт у суб'єктів господарювання соціально-культурної сфери. Відповідно до Закону України про охорону праці, кожен працівник має право на належні, безпечні і здорові умови праці. Для того, аби створити належні та безпечні умови праці, обов'язком роботодавця є створення на кожному робочому місці, в кожному структурному підрозділі умов праці відповідно до нормативно-правових актів, а також забезпечення додержання вимог законодавства щодо прав працівників у галузі охорони праці. З цією метою роботодавець забезпечує функціонування системи управління охороною праці, а саме створює відповідні служби, призначає посадових осіб, які забезпечують вирішення конкретних питань охорони праці, затверджує інструкції про їх обов'язки, права та відповідальність за виконання покладених на них функцій, а також контролює їх додержання. Забезпечує належне утримання будівель та споруд, виробничого обладнання та устаткування, моніторинг за їх технічним станом. Забезпечує усунення причин, що призводять до нещасних випадків та професійних захворювань. Організовує проведення лабораторних досліджень умов праці, оцінку технічного стану виробничого та технологічного обладнання, атестації робочих місць на відповідність нормативно-правовим актам з охорони праці. Розробляє та затверджує положення, інструкції, інші акти з охорони праці, що діють в межах підприємства та встановлюють правила виконання робіт і поведінки працівників на території підприємства, у виробничих приміщеннях, на виробничих місцях відповідно до нормативних правових актів з охорони праці. Здійснює контроль за додержанням працівниками технологічних процесів, правил поводження з машинами, механізмами, устаткуванням та іншими засобами виробництва. Здійснює контроль за використанням працівниками засобів індивідуального захисту, а також виконання робіт відповідно до вимог охорони праці. Варто зазначити, що роботодавець несе від... безпосередню відповідальність за порушення зазначених вимог. На кожному підприємстві, установі чи організації роботодавець повинен створити службу з охорони праці, якщо кількість працюючих становить п'ятдесят і більше працівників. Якщо працюючих менше п'ятдесяти чоловік, функції служби можуть виконувати в порядку сумісництва особи, що мають відповідну підготовку.
На підприємствах, де кількість працюючих становить менше двадцяти працівників, для виконання функцій служби охорони праці можуть залучатися сторонні спеціалісти на договірних засадах, які мають відповідну підготовку. Також роботодавець зобов'язаний за свої кошти забезпечити фінансування та організувати проведення попереднього під час прийняття на роботу і періодичних протягом трудової діяльності медичних оглядів працівників, що зайняті на е, важких роботах, роботах із шкідливими чи небезпечними умовами праці або таких, де є потреба у професійному доборі, а також щорічного обов'язкового медичного огляду осіб віком до двадцяти одного року. Роботодавець має право притягнути працівника, який ухиляється від проходження медичного огляду, до дисциплінарної відповідальності, а також зобов'язаний відсторонити такого працівника від роботи без збереження заробітної плати. На роботах із шкідливими і небезпечними умовами праці, а також роботах, пов'язаними із забрудненнями або несприятливими метеорологічними умовами, працівникам видається безоплатно за встановленими нормами спеціальний одяг, спеціальне взуття та інші засоби індивідуального захисту. Усі працівники під час прийняття на роботу і в процесі роботи повинні проходити за рахунок роботодавця інструктажі та навчання з питань охорони праці. За характером і часом проведення інструктажі поділяються на вступний, первинний, повторний, позаплановий та цільовий. Детальніше зупинюся на трьох наступних інструктажах. Вступний інструктаж проводиться з усіма працівниками, які приймаються на постійну або тимчасову роботу, працівниками інших організацій, які прибули на підприємство і беруть участь у виробничому процесі, а також учням і студентам, які проходять трудове або професійне навчання на підприємстві. Вступний інструктаж проводить інженер з охорони праці або інша особа, відповідальна за охорону праці та визначена наказом або розпорядженням роботодавця. Первинний інструктаж проводиться до початку роботи безпосередньо на робочому місці. Первинний інструктаж проводиться новоприйнятим працівникам, працівникам, які переводяться з одного структурного підрозділу до іншого, для працівників, які будуть виконувати нову для себе роботу, а також учням, студентам до початку трудового або професійного навчання. Повторний інструктаж проводиться на робочому місці працівника з періодичністю один раз на шість місяців або один раз на три місяці, якщо працівник виконує роботи підвищеної небезпеки.
Дані види інструктажу проводить безпосередній керівник робіт. Роботодавець повинен забезпечити проведення навчання та перевірку знань працівників з питань охорони праці. Для цього йому необхідно створити комісію з перевірки знань з питань охорони праці підприємства. Комісія вважається правочинною, якщо до її складу входять не менше трьох осіб. Усі члени комісії у порядку, встановленому типовим положенням про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці, повинні пройти навчання та перевірку знань. Посадові особи, підприємства, товариства чи то організації, а також члени комісії з перевірки знань з питань охорони праці проходять навчання з охорони праці періодично один раз на три роки у спеціалізованих навчальних центрах. Працівники, зайняті на роботах з підвищеною небезпекою або там, де є потреба в професійному доборі, повинні щороку проходити за рахунок роботодавця спеціальне навчання і перевірку знань відповідних нормативно-правових актів з охорони праці. Перелік робіт з підвищеною небезпекою, які виконуються, затверджується роботодавцем. Також новоприйняті працівники після первинного інструктажу на робочому місці до початку самостійної роботи повинні пройти стажування під керівництвом досвідчених кваліфікованих працівників. Стажування, як правило, проводиться під час професійної підготовки на право виконання робіт підвищеної небезпеки. Допуск до стажування оформлюється наказом або розпорядженням роботодавця. Перелік професій і посад працівників, які повинні проходити стажування, визначається керівником підприємства. Не допускаються до роботи працівники, у тому числі і посадові особи, які не пройшли навчання, інструктаж і перевірку знань з охорони праці. Окрім проведення інструктажів та навчання працівників, ще не менш важливим є створення безпечного робочого місця. З цією метою роботодавець повинен вжити усіх необхідних заходів, щоб виробниче обладнання, яке використовується працівниками, відповідало виконуваній роботі або було належним чином пристосоване для виконання роботи та не становило загрози їхньому життю або здоров'ю. На робочому місці працівника повинен бути створений мікроклімат, який відповідає фізіологічним потребам організму. Ну, зокрема, необхідно періодично перевіряти рівень освітлення та стан повітряного середовища на робочих місцях. Конструкція і міцність будівель, споруд, призначених для розміщення робочих зон, повинні відповідати їх призначенню. Шляхи евакуації і аварійні виходи мають забезпечувати можливість швидко і в повній безпеці залишити усі робочі місця. Забороняється захаращувати аварійні виходи, замикати двері евакуаційних виходів під час роботи на ключ.
Під час здійснення своєї господарської діяльності суб'єкти господарювання виконують роботи підвищеної небезпеки або експлуатують машини, механізми і устаткування підвищеної небезпеки. Експлуатацію таких машин, механізмів устаткування, а також виконання вищезазначених робіт регламентують постанови Кабінету міністрів від двадцять шостого жовтня дві тисячі одинадцятого року номер одинадцять нуль сім про затвердження порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин механізмів підвищеної небезпеки, а також постанова Кабінету міністрів від третього лютого дві тисячі двадцять першого року номер сімдесят сім про затвердження переліку машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки та внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України. Даними постановами передбачено, що експлуатація обладнання підвищеної небезпеки або виконання робіт підвищеної небезпеки виконуються на підставі дозволу або декларації, в залежності до якої групи належить те чи інше обладнання або робота підвищеної небезпеки. Якщо машини, механізми чи устаткування або роботи підвищеної небезпеки належать до групи А вищезазначених постанов, то роботодавцю необхідно отримати дозвіл. Дозвіл видається на підставі висновку експертизи щодо стану охорони праці та безпеки промислового виробництва суб'єкта господарювання під час виконання робіт підвищеної небезпеки або під час експлуатації машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки. Строк дії дозволу становить п'ять років. У разі, коли під час строку дії дозволу роботодавцем не порушено його умов, строк дії такого дозволу продовжується на наступні п'ять років. Якщо відноситься до групи Б, то такі роботи, а також експлуатація машин, механізмів і устаткування здійснюються на підставі декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці. Разом з тим, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову номер триста п'ятдесят сім «Деякі питання виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатації застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки на період дії воєнного стану», яка вносить деякі зміни до необхідності отримання дозволів на експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки та виконання робіт підвищеної небезпеки. Зокрема, Даною постановою передбачено, що на період дії воєнного стану машини, механізми, устаткування підвищеної небезпеки, що зазначені у пункті два дев'ять групи А переліку машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер сімдесят сім, експлуатуються або застосовуються на підставі декларації відповідності матеріальної і технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці, а також види робіт підвищеної небезпеки, що зазначені у пунктах чотири, сім дев'ять, одинадцять двадцять один, двадцять три двадцять сім, двадцять дев'ять і тридцять групи А додатку два до порядку видачі дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, що затверджені постановою Кабінету міністрів номер одинадцять нуль сім, виконуються на підставі декларації відповідності матеріальної технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці. Також варто зазначити, що даною постановою передбачено, що строк дії документів дозвільного характеру на експлуатацію машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки та на виконання робіт підвищеної небезпеки, який закінчився в період дії воєнного стану, автоматично продовжується на період дії воєнного стану і протягом одного місяця після його припинення чи скасування. Ще одним нововведенням є те, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року підписання дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, а також продовження строку їх дії здійснюється шляхом накладення електронних підписів, що базуються на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису. Необхідно також наголосити на основних вимогах під час експлуатації машин, механізмів і устаткування підвищеної небезпеки або виконання робіт підвищеної небезпеки. А саме, усе обладнання підвищеної небезпеки повинно бути технічно справним, проходити технічні огляди у строки, визначені нормативно-правовими актами з охорони праці. До експлуатації обладнання повинні допускатися працівники, які пройшли інструктаж, навчання та перевірку знань з питань охорони праці та мають необхідну кваліфікацію. Працівників необхідно ознайомити із правилами експлуатації обладнання та діями в аварійних ситуаціях. Також роботодавцю потрібно призначити посадових осіб, відповідальних за справний стан та технічну експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки.
Що стосується виконання робіт підвищеної небезпеки, то такі роботи можуть виконувати працівники, які не мають медичних протипоказів до такої роботи, пройшли інструктаж з охорони праці, а також навчені правильним та безпечним методам виконання робіт. Обов'язково повинна бути призначена роботодавцем посадова особа, яка буде здійснювати контроль за виконанням робіт підвищеної небезпеки. Наостанок хотілося б наголосити щодо обов'язковості дотримання вимог законодавчих та нормативних актів з охорони праці як роботодавцями, так і працівниками, адже це запорука збереження життя та здоров'я працівників, а також попередження нещасних випадків на виробництві. Якщо маєте бажання детальніше ознайомитися із рекомендаціями, як працювати безпечно, або отримати консультацію, можете скористатися інформаційним порталом Державної служби з питань праці «Праця ін ю ей» або інших інтернет-ресурсів служби, а також управління інспекційної діяльності у Рівненській області. Дякую за увагу!